Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, писали деякі люди і раніше, і ото навіть недавно один чоловік написав про проблеми гідравліки. Особливо спостерігалося, це вже сьоме чи восьме звернення по саме скаутах. І два звернення було по кентаврах. Тобто по нових тракторцях такої компоновки. Трансмісія Шифенг двісті двадцять двісті сорок, Сінтай двадцять чотири Б, Сінтай двісті сорок чотири першої генерації три плюс один. І було питання, от гідравліка перестала піднімати або різко підриває. Це все тут настройки йдуть швидкості підйому опускання. Ось тут знаходиться винт, відкручується ковпачок, і там на шестигранник є регулювання. І дивлячись, в яких роках трансмісія була зроблена, воно то вліво, то вправо регулює швидкість підйому навіски. А швидкість підйому напряму, це значить більший об'єм мастила, і від того можуть страждати манжет, який з'єднує е- частину з підйомником, з гідрованною. Таке колечко менше як десять копійок, сальники ен ша. Вони від цього страждають, від великого об'єму. Тобто різко навіска піднімає, можливості ен ша достатньо немалі, можливості гідроциліндра тут заявлених триста п'ятдесят кілограмів. Уявіть просто, от ви вчепили щось сто п'ятдесят - двісті кілограмів сюди, навіть триста двадцять. Оце дискова борона Віталія, метр тридцять на такій трансмісії, на такому тракторі. Дуже схожий на мого. Уявити просто з великим зусиллям підрив, слабину воно знайде. Це перше, це треба регулювати цю частину на швидкість саме підйому. Швидкість опускання знаходиться на, проти, на протилежній частині розподільника, там є друге регулювання. Менше з тим. Ситуація така. Мастило. Найперше. Найперше це мастило. Ви можете злити обкаточне, допустимо, заводське мастило залити. Просте веретенне, наприклад, в мене вже воно більше п'ятсот мотогодин без проблем. Просте веретенне мастило. Так? Воно там в гідроциліндрах якихось механізмів знаходиться, там якихось там пресів, чи, наприклад, машин, які вижимають з якісь формочки з рідкого пластику і так далі. Тобто от, от таке мастило. Або просте там ем ге е, чи там і сорок, індустріальні і так далі. Чоловік каже, в мене залито а те еф. А чого сюди не можна лити а те еф? а те еф – це мастило, яке трошечки не дружить з резиночками. Це так само, наприклад, як Е, тосол не дружить з алюмінієм, так само не дружить А Т Ф з резиновими частинами системи, от гідравлічної. А Т Ф – це мастило для гідрооб'ємного рульового управління. Тобто, якщо є розподіл заводом там, чи маркою якогось мастила на те, де воно може використовуватися, це є пряма вам рекомендація і навіть застереження, що не рекомендується, не бажано от, використовувати його в інших системах. І на баночках зазвичай написано, де те мастило має використовуватися, його пряме призначення. Значить, А Т Ф треба лити в ГУР. В гідравліку треба лити індустріальні масла, гідравлічні, прості, веретенні і так далі. З тим всім ознайомитися можна в інтернеті без проблем. Друге питання. Чого були такі проблеми з тими манжетами? Можливо, вони пересихали від того, що трактор довго стояв. Коробка була вироблена в якомусь там вісімнадцятому-двадцятому році, в двадцять третьому двадцять четвертому трактор потрапив сюди. Оскільки гідравлікою не користувалися, або там зовсім не було мастила, як також інколи буває, що воно заливається вже тут в Україні. Відповідно від того, що резиночка не була зволожена, це як губи на вітру, вона просто взяла та й пересохла, тріснула і дала там слабину. По розбору відео Михайла є, і також проблеми сальників є відео Віталія в мене на каналі, можете ознайомитися, якщо що, не забуду, лишу в описі, але я часто щось забуваю. Нагадуйте, кому цікаво. Це все міняється не дуже швидко, но майже безкоштовно. Оскільки ці манжетики, це все ви можете купити набір резиночок на Аліекспресі. Наприклад, в мене є повний комплект алюмінієвих, мідних різних розмірів, потім шайб з резиновими вставками там на масляну і на паливну систему. І також прості резиночки, оці манжетики, які ставляться на гідравліку. Це ось такі проблеми. Вони виникають через не недостатній рівень масла, через невідповідність характеристик мастила, яке знаходиться в гідравліці там чи де-небудь. Питання тепер по коробці. Об'єм мастила десять літрів. Дайте йому в лоба. десять літрів, я вже багато разів, дістає до середнього підшипника наполовину. За ніяким там розбризкуванням і за тим всім є також в мене відео досить таке масштабне, де це все розказано. І куди, де який рівень, голодає тоді ВОМ, голодає первинний вал. Самі нагружені частини, коли ви ВОМом користуєтеся, дві, голодають, ну масляне голодає. Також, коли трактор йде в оранці, він перекошується, відповідно, мас-, масло завжди буде по горизонту, незалежно, бо це рідина, незалежно, як у вас трактор хоч на боковий буде, хоч як хочеш. Значить, відповідно, деяка частина мастила зміститься в якусь сторону, в оранці вправо. Відповідно, що зробиться? Ось так. Тобто, з лівої сторони підшипники ще більше будуть голодувати. І голодомор тридцять другого тридцять третього років почнеться вам прямо в тій коробці.
Чим це закінчиться? Правильно, капремонтом. Це в кращому випадку ви поміняєте підшипники. Але якщо вам перекосить вала, а від того перекосить шестерню, то перекосить вам все, що там є. Банально, бо ви не долили масло. Далі, на рахунок ТАД сімнадцять. Можна, но якщо ви хочете, щоб ви залили сюди мінімум на п'ять років мастило і забули, треба лити хороші масла, в яких є присадки. ТАД сімнадцять – це мінеральне просте масло. Це проста мінералка. Так, методом перегонки сирої нафти. Через те воно дешеве. Все, що створює ціну масла, це не початкове сусло, не початкова фракція, не основна його, як то кажуть, база. Бо база в будь-якого масла – це мінеральне щось. Це присадки антикорозійні, які витримують високі температури, які дозволяють мастилу зберігати в'язкість в різних температурних режимах, зимою і літом, одним цвітом. Це створює ціну. Якщо ви бачите, що от дешеве масло, ви думаєте, як часом мій дід любить казати, все одно воно все з одної бочки зляте і розфасоване по каністрах, це неправда. Якщо мастило за літру більше триста гривень і мастило за літру вісімдесят гривень, ну подумайте, типу, значить, ну десь. Або хтось дуже сильно дурить, ну це в іменитих брендів це поки що не спостерігається, там Манол, Ватойл, Ліквімолі, Хадо. А в простих дійсно просте сусло, простий перегнана нафта сира, мінералка, ну і воно буде відповідно дешеве. А ще візьміть, що це йде там ще й націнка, то уявіть, яка початкова там ціна, наприклад, от, сама по собі реальна того масла. сорок гривень за літру чи тридцять там і так далі. Ну, ну то яка якість того масла може бути? І відповідно, як це масло може вам адекватно витримувати нагрузки, смазувати все, постійну в'язкість мати і так далі. Відповідно, щоб не економити на маслі, значить ви не економите на вашому тракторі і на його ресурсі в першу чергу. Ресурс – це відповідно те, що з часом потребує трактор якогось ремонту, якогось втручання. Якщо ви будете з тим економити, ви будете потім витрачати гроші на ремонти. Що гідравліки, що мотора, що коробки. Тому от ТАД – це таке рішення на рік, а далі заміна. То, що воно дуже свої властивості швидко втрачає, того, що це мінеральне мастило, просте. А нігрол – це взагалі заборона, це і, і мішати нігрол з іншими маслами не можна. Це густина велика нігролу. Да, вона заткнеться, якщо вона вила, но це нічого проблеми це не вирішить. Ви просто, як то кажуть, густина буде глушити звук посторонній. Так? Це як вату в вуха напхати. Да, отак, шумоізоляція. Так це тільки шумоізоляція, ви не будете чути, що воно скрипить, але воно буде скрипіти по-своєму. Воно буде скрипіти далі, в себе там всередині. Тільки просто звук цей буде назовні не виходити.
В моторі, якщо ви не маєте масляного фільтра, наприклад, як в мене там, чи в інших людей, в таких двигунах, значить вам відповідно що треба зробити? Оце тут цілий масляний фільтр. Щось в мене з тою лампочкою робиться. От масляний фільтр. Значить, я міняю раз на рік. Раніше я міняв двічі на рік. От я проїжджаю сто двадцять - сто п'ятдесят мотогодин, я міняв два, а то й три рази. Були такі роки, що було сто п'ятдесят мотогодин в рік, і кожні п'ятдесят я міняв. Хорошо, я цього позбувся за рахунок от фільтра. В багатьох людей його немає. Значить, відповідно, що треба робити? Правильно, міняти масло по регламенту, не дивитися на його ціну, що раз воно на сто гривень за літру дорожче, значить його можна не міняти так часто. Це неправда, це, як то кажуть, заблуждення, омана. Це самообман. А цей самообман вилетить в капремонт заміну поршньового. Я ще от кажу п'ятсот двадцять з копійками мотогодин, точно вже не пам'ятаю, треба включити зажигання. Не зачіпаю я тут нічого, він як тягнув, так і тягне. Да, тут вже розпилювач п'ятий по рахунку, ну це була проблема з насосом і проблема з паливом. Окей. Е, далі. Значить, по маслах. Якщо у вас от випадає сезонна заміна мастила, ви можете поміняти, там, наприклад, на осінь рідше, там, допустим, десять ве сорок, так, так далі. Чуть-чуть того, що от холодно і так далі. А на літо, от, літні роботи, от, починаючи з кінця квітня до якогось там вересня, перед оранкою, ви можете їздити на маслах десять ве п'ятдесят і десять ве шістдесят. Обов'язково на півсинтетичних або синтетичних, не на мінеральних, того що я вже тут, тут прямо на цьому місці знімав відео, що індекс там п'ятнадцять ве сорок там і так далі, він не вказує на те, яке те мастило, чи воно мінеральне, чи воно синтетичне, чи воно напівсинтетичне. Воно вказує на його температурні режими. п'ятнадцять ве, значить В це вінтер. Ну, типу, в нас рахується все сезонне масло. Це так, по-простому. Е, бо є ще S, типа summer літнє. Ну це тільки в таких регіонах, де дійсно є високі дуже перепади по температурах. У нас зимою морозів вже більше десяти-п'ятнадцяти градусів, це вже велика рідкість. От, наприклад, чим вищий індекс мастила перший, тим вищий температурний режим його мається на увазі, що його можна використовувати за менших, за вищих таки температур. От є там десять ве, значить менша температура, п'ять ве ще менша, нуль ве ще менша температура. Першого, перший індекс за нижній поріг температур, другий індекс за верхній поріг. І далі двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть вісімдесят і сто є масло, яке часто використовують там в Індії і так далі, в Пакистані там постійно жара, там, чи десь там в африканських країнах і так далі і тому подібне.
Ось така фігня, тому на індекси треба дивитися в останню чергу і замінювати, якщо ви вже міняєте, у вас є більше ста мотогодин в рік, можете міняти його на різні індекси температурних режимів. Спокійно, і це навіть буде правильно, щоб насос не втрачав, скажімо так, продуктивності і був постійний тиск в системі. Якщо ви масло не хочете міняти, ви користуєтесь постійно десять ве сорок, а літом воно робиться як вода, у вас є пряме рішення цієї проблеми. Чим я буду користуватися? Після турбіни в мене буде стояти цей фільтрик, щоб гаряче масло, яке тут охолодило турбіну. У мене рахунок теплообмінника працює бачонок і шланг, бачонок типу фільтра і шланг, тут воно охолоджується, тут нагрівається додатково в турбіні. Після турбіни тут ця система буде перероблена, десь в цьому районі, там чи де-небудь, я тут придумаю собі, це вже мені не питання. Може він під піддоном буде стояти, це херня. Буде стояти оцей радіатор з маленьким вентилятором ззаду, сто двадцятим. Йому вистачить. Він буде також вмикатися, вимикатися. Це я, блядь, що зробив? Це він десь в мене впав, певно. сто процентів. Ну нічого, це все вигнеться. Головне, щоб ці канали були цілі. А це, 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 то хуйня. Значить, це, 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 муха, це, це. Хто знає, хто такий муха, це, це. Далі. Значить, я буду користуватися таким. Ви так само можете таким користуватися, це не є біда, типу, це не гріх, вас за те ніхто бити не буде. Поставили, воно пішло, воно навіть після турбіни в мене йде потеря давлення трошки. Тим можна буде його і підняти, бо тут буде за рахунок менших діаметрів буде більше сопротивлення. Ну, я побачу, чи не буде нікуди і перти, це все херня. І так само раз на рік треба буде мити інтеркулера, але це не є біда. Відкрутив, тут він не причіплений нічого, значить стяжки обріжуться, якщо що, розіжмуться, зняв, промився. Ладно, це все ерунда. Тому от за рахунок масел це важливо. Якби було неважливо, тут взагалі б масел не було б. Або ніхто з виробників нічого б не писав би. Це да, це серйозне питання, яке, на яке не можна закривати очі. Тому ось такі проблеми, ось такі моменти, ось такі об'єми. В цей мотор заливається зараз в мене три з половиною літри, раніше було два з половиною. Ну, відповідно, система по трубках, щось в турбіні якихось сто грам і так далі. Плюс в фільтрі там пів літри майже. От і все так і набралося. Це, відповідно, не відноситься до більшості людей, то для таких моторів два і п'ять до трьох літрів. Одна заміна. В коробці цій я зараз тримаю двадцять літрів рівно. Вже він в мене з тим об'ємом, оце він в мене з травня місяця, ну то він от, отколотав шість гектарів оранки, ну вибачте, типу, ніде нічого не поперло. Значить, сапун справляється, і якщо є сапун в коробці, значить нічого не буде. З таким плужочком в Агровесі брав, кому цікаво. Я в них все брав.
Культиватор цей, що він побачив, цей культиватор? Боже, боже, там сто раз мав зламатися, нічого не зробив. Оприскувач, їжаки в мене там, значить, і так далі. Сівалки в них такі є, но сівалку брав я Валентина. Валік, тобі привіт. Дякую, що я можу тебе згадати, твою роботу, виконану коло тої сівалки, і сам пишаюся, що я її зміг купити, слава Богу. Бо сівалочка бомба, результат, думаю, що багато хто з вас бачив, як вона сіє. Саме головне, як всі кажуть, і я так кажу, мені нікого не треба просити, і я ще можу пару гривень навіть заробити на ній, на якісь там пару літрів солярки. Ось така, хлопці, єрунда, тому будьте уважні до своєї техніки, вона потребує догляду, як і будь-що, чим ви володієте. Догляду не потребує тільки щось, яке лежить на дворі, яке нікому не потрібне. Хоча в наших реаліях, щоб щось було геть не потрібне, то я навіть не знаю. Ми такий народ, що ми з всього можемо дістати користь, і я пишаюся тим, що я українець. На жаль, тяжкі часи живемо, але, але Божого захисту нашим захисникам, їм велика шана і подяка. Щоб ніхто не був голодний, щоб ніхто не був холодний, щоб всі були здорові. І ви, хлопці, всі наразі, будьте всі здорові.